16 грудня 2023 року. Субота. Місто Житомир, Україна. Говорити будемо сьогодні з вами на таку тему, яка зацікавить багатьох. Тема досить актуальна в розрізі сьогодення. Безпека в закладах освіти міста Житомира. Жили-жили і дожились, що тепер у кожному закладі освіти буде працювати працівник, який не є педагогічним працівником, але необхідний в закладі освіти. І такий працівник не хто-небудь, а поліцейський. Міністр МВД Клименко Ігор Володимирович публічно заявив, що, цитую, «за дорученням президента України вживається комплекс заходів, направлених на забезпечення безпеки наших дітей, які знаходяться і навчаються в закладі освіти». Кінець цитати. Отже, ви зрозуміли, що Клименко не сам вирішив так, а Клименко виконує чиї доручення? Правильно, доручення президента України. Мало того, що існує таке доручення, уже існує концептуальний проект. І ось по цьому концептуальному проекті в закладі освіти будуть проводитись заходи безпеки для здобувачів освіти та їхніх батьків. Ось ці заходи безпеки будуть проводитись разом з адміністрацією та педагогічними працівниками. Почнуть роботу із закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, ліцеїв і так далі. По Україні всього таких закладів освіти працює близько 10 тисяч. І ось саме з них розпочнуть роботу поліцейські. В кожному закладі загальної середньої освіти буде працювати працівник поліції. Він разом з адміністрацією і працівниками закладу освіти буде вживати заходи щодо пропускного режиму, публічного порядку, реагування на заяви та повідомлення, а також направлення дітей до укриттів. Зрозуміли коло компетенції поліцейського в закладі освіти і що саме він буде робити. Окрім цього, в кожній школі обов'язково буде паспорт безпеки.
І ось саме цей документ, паспорт безпеки, він є обов'язковим з документів, які повинні бути у закладі загальної середньої освіти. Коли з'явиться такий документ, наполегливо раджу з ним ознайомитись, оскільки саме в цьому документі буде висвітлена інформація, яка стосується безпосередньо саме цього закладу освіти з точки зору безпеки. З метою безпеки вирішили зробити ще дещо. А конкретно вирішили встановити аркові та ручні детектори. І крім цього, будуть ще металошукачі. Зрозуміло, що буде проводитись аналіз тих речей, які учасник освітнього процесу заносить до закладу освіти, а також виносить з нього. Отже, можна зробити висновок, що заклади освіти тепер перетворюють на заклади поліцейської юрисдикції. Колись мені говорили таку фразу: Україна стане військово-поліцейською державою. Я тоді, чесно кажучи, над цим задумалась і думала, як же ж це воно буде. Ну, ось зараз ми це можемо побачити. Як же ж воно буде? І будемо бачити це у найближчому майбутньому. Якщо раніше, коли не було поліцейського в школі, за кожною школою був закріплений поліцейський, який приходив до школи, домовлялися про зустрічі, на який саме час приходить поліцейський, що саме він висвітлює, яку тему, збирали відповідні категорії здобувачів освіти. А якщо щось траплялось, то просто визивали, що? Правильно, черговий патруль 102. То зараз буде працювати в кожному закладі освіти поліцейський. Як я ставлюсь до цього факту? Я вам скажу чесно, ставлення моє неоднозначне. З однієї сторони, я добре розумію, що в кожному закладі загальної середньої освіти, ну, сила силенна буде роботи для працівника поліцейського. От зранку до вечора.
Там щось вкрали, там щось розбили, там хтось когось обізвав, там побились, там хтось щось хоче занести не те, що треба, там щось хоче винести не те, що треба, там когось булять, а там ще щось. І знаєте, от такий працівник на школу, аби встигав виконувати всю ту роботу. Я вам скажу чесно, роботи в нього буде непочатий край. І ніби добре, робота буде проводитись працівником, який є фахівцем своєї справи. Але з іншої сторони, ось що мені особисто не подобається, це ось ці аркові детектори, ручні детектори, металошукачі. Я просто пригадую відразу ті приміщення організацій, в яких доводиться заходити через ось цей металевий детектор, і коли проводять металошукачем по тобі. А тут кожного дня доведеться пройти через такий прилад. Знаєте, не дуже приємно. Дехто скаже, ну ось не будуть тоді нічого зайвого заносити, нічого зайвого виносити. Тоді, знаєте, потрібно ставити теж питання руба про матеріально-технічне забезпечення освітнього процесу. Чому? Я поясню. Тому що багато педагогічних працівників приносять із собою в заклад освіти свої особисті речі, які їм необхідні для проведення освітнього процесу. Це методичні посібники, це книжки, це роздатковий матеріал і це багато-багато чого. Те, що не купує школа, не купує ліцей, не купує, не знаю, хто там, хто має це все купувати. Адміністрація має виділити кошти і завгосп закупити. Але особливо останній час, на що все списують? Так, на те, що не вистачає коштів, на те, що зріс ось цей оборонний бюджет, на те, що ну ви ж розумієте, ну ви ж повинні розуміти. І ось уявіть собі, якщо педагогічний працівник буде постійно носити з собою той роздатковий матеріал, ну, йому, знаєте, доведеться бути вантажником і кожного дня шукати, а де та книжка, а де той посібник, а де той зошит. Це додаткова напруга для педагогічного працівника. А є працівники, які приносять із собою свій матеріал для роботи. Ось я, наприклад, заїжджала до закладу освіти з 10, а то і з 15 величезними коробками, які мені потрібні були для роботи в закладі освіти. Чому? Тому що мені це ніхто не дасть для роботи. А без цього я працювати не зможу. Просто не зможу. Бо не буде чим, голі руки. Чим працювати? Повітрям? А коштів на це не виділяють. І якщо я, наприклад, звільняюся і хочу виїхати з закладу освіти, то мені доведеться ж винести цих 10-15 коробок. І ви думаєте, поліцейський мене випустить з цим всім? Він скаже, ти виносиш майно закладу освіти. Доведи, що це твоє. І прийдеться за кожну книжечку розпинатися і доводити, що це твоє. Що це ти купила і принесла для того, щоб тут працювати з цим всім. Але це найменше з дрібниць. Найменше. Знаєте, безпека – це все добре. Але є безліч але. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Як ви вважаєте, ось те, що буде у кожному закладі освіти тепер працювати поліцейський, це добре чи погано? І аргументуйте, чому саме ви вважаєте, що це добре, або чому саме ви вважаєте, що це погано. Лайки, дизлайки, коментарі, а також репости вітаються. До побачення!